Вдова Назарія Яремчука Дарина Яремчук сьогодні звертається до народної артистки Оксани Білозір, яка напередодні дала велике розгорнуте інтерв'ю, де розкритикувала фільм про Назарія Яремчука і розповіла, яким же насправді був Назарій. Сьогодні Дарина Яремчук відверто звертається до Оксани. Я можу багато чого розповісти, адже ми не раз ночували в Ігоря Білозіра у Львові вдома. Яка критика Білозір зачепила сім'ю Яремчуків? Та що відповіла Дарина? Почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. А також поговоримо про те, чому другий чоловік Оксани Білозір Роман Недзельський відмовився з нею спілкуватися.
Ну, дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою. І все.
Скандальне розлучення, про яке я дізнався випадково.
Не в тому річ, не в тому річ.
А в чому річ, ми дізнаємося просто сьогодні. Оксана Білозір знову закохана. Сьогодні вона випускає нову пісню «Два серця». Ця пісня є відображенням особистих переживань Білозір і почуттів, які вона бажала передати слухачам. Ця пісня про два серця, що знаходять одне одного, незважаючи на відстані та випробування. Вона про те, що справжнє кохання завжди знаходить свій шлях. 67-річна артистка кардинально змінює свою зовнішність, активно позує на камеру і випромінює емоції кохання. Саме так підписала прем'єру музичного відео Білозір.
Поряд я і ти танцюємо сьогодні.
Чому приховувала своє розлучення після 33-річного шлюбу з Романом Недзельським та грозилася судами? Почуєте далі.
Цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це. Вона неприйнятна сьогодні.
Слухайте, я вас не обзивав в етері, і ви маєте повагу, народна артистка України.
До речі, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році,
Розлучення відбулося в 2022 році.
Да, наприкінці 22-го року.
тому що це жорстока маніпуляція.
Тому за мої дані я відповідаю.
Що ми більше, багато років, я вам скажу, більше 10, не живемо разом.
А тепер про все по порядку. Мою увагу привернув допис, який поширила Дарина Яремчук, де Оксана Білозір розповідає, яким насправді був Назарій Яремчук, і критикує фільм «Незрівнянний світ краси» про Назарія Яремчука, який зняла його донька Марія. В інтерв'ю для видання oboz.ua Білозір стверджує, особисто знала Яремчука і навіть виступала з ним на одній сцені. Ми товаришували, каже Оксана, часто виступали на одній сцені. Він був надзвичайно красивий, знав собі ціну, дуже уважно вибирав пісні, які брав у репертуар. Він впевнено та красиво пройшов свій творчий шлях і по праву посідає особливе місце у нашій культурі. І струна його голосу, його місце в палітрі звучання української культури ніким не переспівана, зазначила артистка. Водночас вона розкритикувала фільм «Яремчук. Незрівняний світ краси», в якому розказано про його творчий шлях. У прокат картина вийшла 8 серпня. Як відомо, виконавчим продюсером документальної біографічної драми виступила його донька від другого шлюбу Марія Яремчук. А про його першу дружину Олену та синів не сказано жодного слова. Чому творці фільму про Назарія не звернулися до тих людей, які йшли поруч з ним по життю і впливали на формування його таланту, питає Білозір. Перша сім'я – це найяскравіша сторінка в його історії, тому що з ними він починав, вони були його натхненниками. Дружина разом з ним співала в гурті. Мені здається, що найважливіше – це старт, початок, перші кроки, які найважчі, але й найтрепетніші з погляду пам'яті, зазначає Білозір. Однак брати Яремчуки відмовилися брати участь у зніманні цього фільму. Ба більше, в інтерв'ю вони стверджують, не було у них часу навіть щоб переглянути стрічку своєї сестри.
Зараз ім'я вашого батька звучить в зв'язку з, зокрема, з виходом фільму «Незрівнянний світ краси» Назарій Яремчук. Ви його дивилися?
Ні, не дивилися. Але я думаю, що ім'я Назара Яремчука, воно звучить абсолютно не за цього, тому що це як такий, скажімо, нюанс. А його ім'я звучить, тому що він був дуже яскравою особистістю і був особливою людиною в державі, і був взагалі особливою людиною. Тому люди його пам'ятають, люблять.
А ви не дивилися принципово, чи просто не встигли, чи не встигли?
Ні, ще не встигли подивитися.
Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно не так було взагалі, але я думаю, я б не хотів коментувати ці всі речі.
Ага. Так. Тому що це проєкт вашої сестри, ну, з іншої родини, так?
Так.
Так. Я зрозумів, добре.
Через відмову першої родини брати участь у зніманні фільму про Назарія Яремчука, Марія вирішила оминути цю сторінку життя свого батька і заявила, про перший шлюб батька вистачить на ще один повнометражний фільм. Після критики Оксани Білозір цього фільму Дарина їй відповіла публічно на своїй сторінці у Фейсбук. Жінка написала: «Я б теж могла багато чого розповісти, проте ніколи не зможу когось критикувати».
Бо ми з Назарієм не раз ночували в Ігоря Білозіра у Львові. Гарно було б побачити фільм про Білозіра, звернулася Дарина до Оксани Білозір. Сама ж народна артистка та екс-депутатка ніколи не казала, що зніматиме фільм про свого першого чоловіка. Однак в інтерв'ю інколи згадує його пісні та творчість. Іншим артистам Білозір забороняє виконувати пісні свого першого чоловіка, адже всі його пісні належать лише їй. Тому вона заборонила публічно виконувати пісні Білозіра як Тоні Матвієнко, так і Олі Поляковій. Доки я жива, пісні Ігоря буду виконувати лише я.
Ну, щось з нею трошки помилилася, ну і що? Це не був конфлікт, це просто, ну, я її заставила поважати закон.
А ви з нею після цього спілкувалися? Особисто?
Ні, я ні до того, ні після того з нею не спілкувалася.
Хто, на вашу думку, є найкращою співачкою України зараз?
Ой, не можу сказати. Я не виділяю, там хтось кращий, хтось не кращий.
Після розлучення з колишнім генеральним директором Палацу Україна, а нині військовослужбовцем Романом Недзельським, Оксана Білозір кардинально змінює зовнішність. Вона помітно схудла і точно не виглядає на 67. Однак у своїх інтерв'ю буде неправильно, якщо не зазначу, що часто говорить про Ігоря Білозіра.
І мені приємно ще і ще мати нагоду говорити про Ватру, про її зірковий склад, про тих учасників, які творили разом з Ігорем цю музику, в тому числі й про Ігора Богдана, тому що в нього виповнюється ювілей, йому виповнюється 70 років, і він приїхав їх відзначати тут. І в мене є чудова нагода нагадати львів'янам, і якщо будуть там люди з інших країн, я не виключаю, що будуть його гості, які можуть фільмувати це, потім поширювати. Тобто головна моя місія – нести світло львівської ватри, ім'я Ігоря Білозіра і його пісню, яку я буду як подарунок для Ігора Богдана також виконувати.
В новому інтерв'ю виданню oboz.ua Білозір говорить, що з другим чоловіком вона намагається зберегти приятельські стосунки, адже як-не-як їх поєднують діти та онуки. Щоправда, Роман Недзельський наразі уникає спілкування з колишньою дружиною. Утім, виконавиця переконана, екс-чоловікові просто потрібен час, і згодом вони зможуть вибудувати приятельські стосунки. Роман уникає спілкування зі мною, адже це таке тимчасове. Думаю, все налагодиться, бо в нас діти, онуки, вони їздять до нього в гості, мають гарні стосунки, і Роман дуже хороша людина. Багато всього знає, вміє до ладу розказати. В нього велике коло друзів, які його люблять, шанують, має своє комфортне середовище. У нашому середовищі теж комфортно, як йому, так і мені. Тому я не бачу проблем, просто потрібен час. В інтерв'ю для мого ютуб-каналу Rostyslove Production Роман Недзельський вперше розповідав про розлучення і заявляв, що Оксана Білозір подала на нього до суду, коли той перебував на військовій службі.
Зі свого боку Білозір заявляла, що вони не проживали разом уже близько 10 років. Цю ж інформацію Недзельський заперечував і казав, що Пасху святили ще разом і розлучатися з дружиною не мав наміру.
Було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Якраз взяв відпустку там на 7 днів і приїхав в Львів. От. Ну, це було в минулому. Давайте говорити про майбутнє. То, що було в минулому, це...
А в тому річ, що ми з тобою різні.
Нині ж Білозір худне на 15 кілограмів, а також випускає пісні про кохання. Як зізналася Оксана, через сильну зайнятість їй бракує часу на підтримання соціальних зв'язків поза родиною. У мене нема часу на друзів, якщо чесно, поряд не так багато людей, з якими мені комфортно по життю йти разом. Тому одні близькі відходять, другі приходять. У своїй родині я дуже демократична людина. У нас ніколи не було якихось жорстких правил або меж, які, скажімо, не мали права виходити. Була свобода, але кожен ніс персональну відповідальність за вчинки. Старший син Андрій давно мешкає з родиною окремо. Молодший Ярослав поки що зі мною, розповідає Білозір. Вона уже тричі бабуся і з гордістю розказує про онуків. Вони найрідніші, розумні, красиві, за віком 15, 10 та 1,5 року. Кажуть на мене Оксана. Я не просила їх про це, батьки також. Просто з народження так повелося. Тепло відгукується і про своїх похресниць Євгенію та Олександру Порошенко, хоча й визнає, що спілкується тепер з ними нечасто. Зі слів Білозір, вона не звикла озиратися, яка в неї пенсія, адже продовжує працювати та забезпечувати себе. А секрет гарного вигляду зірки дуже простий. За своє життя я зазнала багато втрат, однак я продовжую його любити. І поділилася Оксана власним підходом до харчування. Я взагалі дуже мало їм, зараз лише те, що корисне для мого організму. А якщо цього немає, не їм зовсім. Вода теж дуже смачна, так за півроку схудла на 15 кілограмів. Прихильники зазначають, що Оксана також закохана, адже її творчість говорить сама за себе. Сьогодні нова пісня «Два серця» про кохання.
Танцюємо сьогодні, щасливі молоді.
У підписі до відео йдеться, нова пісня є відображенням особистих переживань Білозір і почуттів, які вона бажала передати слухачам. Текст пісні «Не думаю, що буде після, розчинюся як дим, дощам не змити нашу пристрасть, де тонемо я і ти. Я дихаю любов'ю, що від тебе йде, ми обрані з тобою на ночі па-де-де. Два серця під дощем ніч обіймає, а я краплинами щастя цілунками збираю».
Пані Оксано, Дуже цікавить багатьох питання, чи вільне ваше серце зараз?
Моє серце завжди наповнене любов'ю до своєї України. І я думаю, що це видно в моїй творчості впродовж все моє творче життя. Тому я не зраджую своїй любові до свого рідного краю.
Супер, і що б ви хотіли...
Бо якщо ти про кохання хочеш спитати, це зовсім інше, знаєш?
А, і про кохання я теж.
У нас в українській мові є два поняття, тому я <laughs> так тебе перехопила. Є одне поняття любові.
Давайте.
Любов – це об'ємне таке почуття, воно поєднує в собі весь світогляд людини, яка живе і творить, і розвивається в певній локації, в певному місті.
Угу.
Я себе почуваю україноцентричною, яка тут в Україні живе, працює, розвивається, творить історію. Маленька частинка цієї країни, яку творю історію цієї країни.
Угу.
Тому це велика любов, бо в мене навіть написано епіграф мій такий впродовж життя: «Любіть Україну в собі, любіть себе в Україні». Оце є любов. А кохання – це вже інтимні почуття. І інтимні почуття я завжди ховала далеко-далеко від усіх.
Так. Зрозуміло, значить, це залишається загадкою.
Загадкою.